двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року відбулася четверта сесія районної ради сьомого скликання. На порядок денний було винесено багато важливих питань. Відкрила сесію голова П'ятихатської районної ради Галаган Раїса Григорівна.
Необхідний кворум є. Четверту сесію районної ради сьомого скликання оголошую відкритою. Шановні колеги, в роботі пленарного засідання районної ради беруть участь Ісаєв Геннадій Михайлович, депутат Дніпропетровської обласної ради, Саламаха Сергій Вікторович, виконуючий обов'язки голови П'ятихатської районної державної адміністрації. Крім того, на сесії присутні радник, заступники голови, працівники виконавчого апарату райдержадміністрації, виконавчий апарат районної ради, заступник міського голови, сільські селищні голови району, громадська рада при П'ятихатській районній державній адміністрації, керівники районних підприємств, установ та організацій, засоби масової інформації. Шановні депутати, запрошені. Після проведення останньої сесії нашої районного, районної ради і рада, і виконавчий апарат районної ради проводили відповідну роботу. Після затвердження районного бюджету та програми соціально-економічного розвитку робота була зосереджена на організаційних заходах щодо виконання наміченого за, <clears throat> за останній період цього часу. В першу чергу, разом з головами місцевих рад обговорили і намітили ряд спільних намірів щодо розвитку територій, спільних проєктів, вирішення місцевих проблем. Адже дуже тісно пов'язані функції щодо утримання об'єктів комунальної власності, соціального захисту громадян, взаємодії з різними органами влади, державного казначейства, фінансового управління та інші. Проведені семінари, де вивчили зміни до податкового кодексу, земельного та бюджетного законодавства. Проведено спільну нараду з керівниками аграрних підприємств за участю Асоціації фермерів, де обговорені гострі проблеми цієї сфери та пошук точок дотику у вирішенні і взаємодії із місцевими радами. Відбулася зустріч з інве-, з іноземними інвесторами. Ви пам'ятаєте, в рамках проєкту «П'ятихатське євромолоко» багато хто брав участь у, у цій зустрічі, де ми проаналізували наші можливості спільної роботи із інвесторами для того, щоб запрацював цей проєкт і змінити ситуацію у галузі тваринництва, у цінах на молочну продукцію в районі і так далі.
Відбулись засідання постійних комісій з питань соціально-економічного розвитку сільського господарства підприємництва голова Шехда Юрій Йосипович, з питань соціальної сфери голова Бабіч Олена Тимофіївна, на яких розглядались питання діяльності житлово-комунальних підприємств, райавтодору, РЕМ, газового господарства, рівень надання послуг населенню підприємствам П'ятихатки Теплоенерго, філії Укртелеком і такі інші. Про стан захворюваності населення та готовність лікувальних закладів до подання надання медичної допомоги під час епідемії грипу. Засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики і захисту е, прав людини, голова Миргородський Олександр Євгенович, де обговорено рівень соціального захисту чорнобильців та намічені заходи щодо його покращення. Проведена нарада з ініціативи голів комісій планово-бюджетної Бондаренко та соціальної сфери Бабіч з питань діяльності закладів комунальної власності районної ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Проведена семінарна рада з головами та секретарями сільських і селищних рад з питань передачі повноважень з питань міграційної служби, реєстрації спадщини та майнових прав, про окремі питання діловодства та багато інших. Проводився прийом громадян за місцем проживання згідно графіка, який затверджений в районній раді. І я особисто, і заступник голови Волкова Надія Віталіївна виїжджали на території і проводимо прийом громадян в межах районної ради. Якщо в мене, в мене вся інформація, я думаю, що сьогодні ми розглядаємо дуже такі серйозні питання, і вони викликали, ну, такий якби резонанс і в суспільстві п'ятихатському, і серед депутатів. І я дуже сьогодні запрошую всіх вас дуже уважно слухати інформацію, тому що є нововведення відповідно законодавства про спосіб голосування. І тут теж дуже уважними треба бути всім депутатам. І я запрошую всіх до плідної, конструктивної роботи, тому що депутатський склад оновився набагато. І, звичайно, що новим депутатам ще треба вчитися цій роботі, бо це громадська робота. І, звичайно, що просто не перетворювати нашу роботу на майданчик, де змагаються політичні сили. Я вас запрошую до конструктивної, плідної і роботи як єдиного органу, яким є районна рада. Домовились? Спасибі.
Про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік доповіла Тахмазова Любов Григорівна, начальник фінансового управління П'ятихатської районної державної адміністрації.
По дитячому оздоровчому табору «Орлятко» пропонується збільшити видатки в сумі тринадцять і шість десятих тисячі гривень. По дитячих дошкільних закладах пропонується збільшити видатки в сумі мільйон двісті шістдесят чотири і шість десятих тисячі гривень. В тому числі нарахування на заробітну плату сто п'ятдесят сім і одна десята тисяча гривень, придбання предметів, матеріалів та обладнання вісімдесят одна тисяча гривень. В тому числі видатки, це видатки на установку віконних та дверних блоків по Івашинівському Д Н З, Вишнівському Д Н З «Ромашка», Лозуватському Д Н З та Д Н З номер три міста П'ятихатки. Пропонується збільшити видатки в сумі мільйон двадцять шість з половиною тисяч гривень, в тому числі на капітальний ремонт в сумі мільйон десять тисяч гривень. Це на завершення капітального ремонту Саївського дошкільного навчального закладу Теремок сто п'ятдесят тисяч гривень, завершення капітального ремонту Д Н З номер шість Веселка міста П'ятихатки. По загальноосвітніх школах пропонується збільшити видатки в сумі три мільйона двісті п'ятдесят дві і дві десятих тисячі гривень, в тому числі на оплату праці з нарахуваннями мільйон п'ятсот двадцять вісім і три десятих тисячі гривень, на придбання предметів, матеріалів та обладнання в сумі сто тридцять одна і вісім десятих тисячі гривень. Це видатки на установку віконних та дверних блоків по Жовтоолександрівській загальноосвітній школі, Виноградівському ен ве ка, загальноосвітній школі номер два та три міста П'ятихатки в сумі сто тридцять тисяч гривень та придбання нагрівальних елементів до електроплити по Комісарівській загальноосвітній школі одна і вісім десятих тисячі гривень. Збільшити видатки по Саївській загальноосвітній школі на п'ятдесят дві тисячі гривень, на придбання газового водогрійного котла для Нерудстальської загальноосвітньої школи двадцять тисяч гривень, придбання насосу для системи опалення для Долинського ен ве ка сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. По районному центру учнівської молоді пропонується збільшити видатки в сумі двісті шістнадцять і сім десятих тисячі гривень, в тому числі нарахування на заробітну плату п'ятнадцять і вісім десятих тисячі гривень, на придбання предметів, матеріалів та обладнання двісті і дев'ять десятих тисячі гривень, в тому числі видатки на придбання матеріалів для установки твердопаливних котлів по центру учнівської молоді в сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, на придбання носіїв ключової інформації для захищеного зберігання електронно-цифрового підпису в ес де о клієнт казначейства казначейство одна і дев'ять десятих тисячі гривень. По підвідомчих установах, по центру первинної медико-санітарної допомоги збільшити видатки в загальній сумі шістсот шістдесят дві і дві десятих тисячі гривень, в тому числі на оплату праці з нарахуваннями чотириста дев'яносто шість і дві десятих тисячі гривень. Знову ж таки, по закладах охорони здоров'я при затвердженні бюджету видатки на заробітну плату у нас затверджені з дефіцитом.
На придбання предметів та матеріалів десять тисяч гривень. Це матеріали для проведення поточних ремонтів по ФАПах та амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, по окремих, по яких в минулому році були встановлені твердопаливні котли. На придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів дев'яносто три тисячі гривень, в тому числі на придбання туберкуліну на суму тридцять тисяч гривень та на придбання препарату для хворої з пересадженою ниркою шістдесят три тисячі гривень. На придбання продуктів харчування тридцять три тисячі гривень, на виконання районної програми здоров'я населення П'ятихатщини, а саме на придбання спеціального харчування для дітей, хворих на фенілкетонурію та молочних сумішей для дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. На зубопротезування відповідно до комплексної програми соціального захисту населення П'ятихатського району тридцять тисяч гривень, в тому числі для учасників АТО двадцять тисяч гривень, для чорнобильців десять тисяч гривень. На виготовлення проєкту по реконструкції будівлі головного корпусу районної лікарні під амбулаторію загальної практики сімейної медицини п'ятдесят тисяч гривень. По центральній районній лікарні пропонується збільшити видатки в сумі мільйон чотириста дев'яносто дев'ять і п'ять десятих тисячі гривень, в тому числі оплата праці з нарахуваннями п'ятсот дев'яносто шість і одна десята тисячі гривень, на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів сімдесят дві з половиною тисячі гривень. В тому, це на придбання медикаментів для забезпечення хворих на грип на суму шістдесят тисяч гривень та для надання невідкладної допомоги членам сімей загиблих в АТО відповідно до збільшених норм, а саме сорок гривень на один ліжкодень, дванадцять з половиною тисяч гривень. На придбання продуктів харчування членам сімей загиблих в АТО відповідно до збільшених норм, а саме тридцять п'ять гривень на один ліжкодень, збільшити видатки в сумі десять і дев'ять десятих тисячі гривень. На оплату енергоносіїв, а саме на оплату теплопостачання, пропонується збільшити видатки на шістсот тисяч гривень. За рахунок передачі коштів із загального фонду до спеціального бюджету розвитку пропонується збільшити видатки на капітальний ремонт відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії, в тому числі виготовлення П К Д двісті двадцять тисяч гривень. По районній лікарні, колишній вузловій, пропонується збільшити видатки в сумі двісті двадцять одна і дев'ять десятих тисячі гривень на оплату праці з нарахуваннями.
По Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді пропонується збільшити видатки в сумі дев'ять тисяч гривень, а саме нарахування на заробітну плату шість цілих дві десятих тисячі гривень, на придбання носіїв ключової інформації для захищеного зберігання електронно-цифрового підпису в системі дистанційного обслуговування клієнт казначейства казначейство дві цілих вісім десятих тисячі гривень. По кабінету «Довіра» збільшити видатки на нарахування на заробітну плату одна цілих вісім десятих тисячі гривень. На виконання програми безоплатної правової допомоги населенню П'ятихатського району пропонується надати дотацію в сумі десять тисяч гривень. Пропонується також надати субвенцію обласному бюджету на створення матеріальних резервів для запобігання, ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у сумі десять тисяч гривень.
Про районну програму надання безоплатної правової допомоги населенню у П'ятихатському районі на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки доповів Миргородський Олександр Євгенійович, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності та етики, дотримання законності, правопорядку, прав людини та соціального захисту населення.
Серед потенційних клієнтів центру незахищені верстви населення, учасники бойових дій, ветерани війни, біженці, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, жінки зі статусом мати-героїні, жінки, які народили і виховали до шестирічного віку п'ятеро і більше дітей. Особи з особливими заслугами перед батьківщиною, реабілітовані відповідно до законодавства, жертви нацистських репресій. Програма забезпечить створення рівних можливостей для доступу до правосуддя шляхом організації надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для цього будуть проводитись систематичні виїзди, прийоми громадян у містах П'ятихатки та віддалених населених пунктах району та вестиметься широка інформаційна робота в засобах масової інформації на підприємствах, в організаціях, установах району щодо підвищення правової обізнаності населення та інформування громадян про їхнє право на отримання безоплатних послуг адвоката за рахунок державного бюджету України. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів районного бюджету в межах бюджетних асигнувань на бюджетний рік та їхніх джерел, не заборонених чинним законодавством.
Далі, наступне питання про оптимізацію мережі навчальних закладів П'ятихатського району у дві тисячі шістнадцятому році. Для доповіді чи інформації з цього питання надається Січовій Зої Іванівні, виконуючій обов'язки начальника відділу освіти П'ятихатської районної державної адміністрації. Будь ласка, Зоя Іванівна.
Відповідно до прийнятого закону України Від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот одинадцятий про внесення змін до деяких законодавчих актів. Я думаю, ви всі обізнані з цим законом. До багатьох законодавчих документів були внесені зміни, в тому числі, що стосується освіти, були внесені зміни в такому порядку. Встановити, що з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім закладів початкової школи, кількість учнів у яких становить менше двадцяти п'яти осіб, за рахунок освітньої субвенції не здійснюється. Всі ви добре розумієте, що <clears throat> в район приходить освітня субвенція, всі загальноосвітні школи, е, фінансуються з освітньої субвенції. Е, за рахунок районного бюджету в цьому році фінансується харчування, підвіз учнів, всі видатки на школи інші фінансуються з освітньої субвенції. Тому, звичайно, е, в районі, е, постало питання, воно постало питання, е, ще за низкою, е, розпорядчих документів, які надійшли до відділу освіти від Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, де відділу освіти потрібно було негайно у січні місяці надати, е, план, е, п-, пропозиції до плану оптимізації мережі, е, навчальних закладів, у тому числі, е, перевагу в цій інформації і в цих пропозиціях повинні ми, ми були надати по тим закладам, що стосуються закону України дев'ятсот одинадцятого. Узгодивши ці питання, узгодив свої пропозиції, е, порахував у нас у дві тисячі шістнадцятому році, е, три загальноосвітні школи, які підлягають, е, під цей четвертий пункт. Це Троїцький ен ве ка, де на сьогоднішній день є двадцять дві дитини і на перше вересня двадцять п'ять не буде. Це Новотроїцька загальноосвітня школа першого, другого ступеню, яка на даний час має двадцять сім дітей, але з виходом дев'ятого класу шість дітей вийде, а зайде менше. На перше вересня вона має двадцять одну дитину, двадцять один учень. І загальноос-, е, Яковлівська загальноосвітня школа першого-другого ступенів, яка на сьогоднішній день має двадцять учнів, і, е, як потім з'ясувалося, е, коли ми почали е, більш детально вивчати питання, і відбувся у нас виїзд е, у Новотроїцьку і Яковлівську загальноосвітні школи, ми проводили збори трудового колективу, батьківської громадськості з запрошенням голів сільських рад, депутатів різних рівнів, які проживають на тій території. З'ясувалося, що в Яковлівській школі, хоч зараз і немає двадцять учнів, от, а на перше вересня за заявами вже батьків до першого класу вони набирають двадцять п'ять дітей. Але ж в січні, коли департамент освіти і науки облдержадміністрації запросив дану інформацію, відділом освіти були надані пропозиції на закриття Новотроїцької школи з підвозом дітей до Троїцького ен ве ка, шкільним автобусом, який зараз знаходиться на балансоутриманні Вільнівської школи. Плануємо зробити капітальний ремонт з передачею на Троїцьке ен ве ка і закриття Яковлівської школи з підвозом до Холодіївської школи. Звичайно, коли ми зустрілися з громадськістю, батьківською громадськістю, ми почули, що е, якби Яковлівська школа розраховує, якщо і в разі закриття, в разі прийняття такого рішення, то підвоз до Виноградівської школи. Тобто трішечки і по кілометражу ближче, і трішки і дорога краще. От. Тут, звичайно, теж тепер треба подумати про те, що підвіз, скоріше буде, це орендований, тобто треба буде шукати перевізника. Цей закон України, дев'ятсот одинадцятий, наголошує і в тому плані, що обласни, пункт шість обласним, київським, міським, державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування забезпечити скорочення працівників загальноосвітніх навчальних закладів, крім педагогічних, щонайменше на десять відсотків, продовження роботи з оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів, насамперед оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів і скороченням їх кількості орієнтовно на п'ять відсотків за рахунок об'єднання малокомплектних шкіл, зміни їх типу, ступеня, реорганізації тощо.
Е, Хочу зазначити, що цим же ж законом регулюється і те, що на органи місцевого самоврядування покладається, це пункт шістнадцятий про місцеве, про зміни внесення до закону про місцеве самоврядування України, абзац другий пункту тридцять частини першої статті двадцять шостої викласти в такій редакції. Реорганізація та ліквідація навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням місцевої ради. Тому відділ освіти, надавши до Департаменту освіти і науки облдержадміністрації свої пропозиції, підготував лист на розгляд сесії сьогоднішньої з проханням розглянути дане питання і надати рішення щодо подальшого функціонування цих шкіл. Якщо, звичайно, відтік дітей не відбудеться в літній період, а, звичайно, рух відбувається, от, то говорить зараз за закриття Яковлівської загальноосвітньої школи може навіть і не приходиться, тому що при двадцяти п'яти учнів, і вони, якби є в них іще перспективи, що ще два учня додається і буде двадцять сім на перше вересня, дана школа також зайде в фінансування обласної субвенції і проблем по цій школі не виникне. Але виникне проблема по Новотроїцькій і Троїцькому ен ве ка, так як дітей там до двадцяти п'яти. Тому, звичайно, я ще раз хочу наголосити вам, шановні депутати, що відділ освіти не ставить за свою мету закрити школи, а виносить на ваш розгляд питання щодо, ну, винайти джерела фінансування для утримання цих шкіл. Звичайно, якщо ваше рішення буде по-, е, ну, прийнято щодо незакриття даних шкіл, відділ освіти буде працювати в строгі, в строгому режимі економії. Можливо, деякі видатки не будуть, е, передбачатися на розвиток тієї чи іншої школи або дитячого садочка, а буде передбачатися, е, на, саме на економію і на утримання цих закладів.
Ні, ну чому шантаж? Ми написали лист, там написано ваші шляхи вирішення.
Добре, шановні колеги, ви почули інформацію Зої Іванівни і мушу проінформувати, що це питання не зараз виникло, а звичайно, що це викликало гарячі, як кажуть, спори і пошуки істини, і, звичайно ж, ну, може питання будуть, будь ласка, якщо можна, почекайте. Значить, що тут, якби, на чому ми зійшлися, на чому розійшлися? Розумієте, ну якби, і не можна сказати, що ми по різні сторони барикад, бо ми ж все-таки один колектив, один район, рада, це представницька влада, ми сьогодні представляємо інтереси територіальних громад, ми маємо їх враховувати, ті інтереси. І тут супереч, суперечка в чому? Закон і бажання. Закон треба виконувати, а бажання утримати, бажання виконати якби місію нашу захисту наших, наших людей, то от якби між, між оцим ми з вами опинилися. Ну і якби на засіданнях постійних комісій, знову ж таки скажу, що одна комісія проголосувала за те, щоб ви не виносити взагалі на розгляд це питання, тому що воно не підготовлене. Інші комісії проголосували за те, щоб винести на розгляд сесії і обговорити, бо, ну, розумієте, тут якби я зразу дійсно і моя позиція була не виносити на розгляд сесії, але ми маємо визначитись все одно так чи інакше, ми маємо прийняти якесь рішення, тому що, ну, якби, не можна, не можна відтерміновувати нічого, не ви-, не визначившись хоч з якоїсь, хоч частково. Тому довго ми обговорювали і сердились, і, і дверима хряпали, як кажуть, і все це було. І е, погодившись з вашими думками, і з усіма, і громадськістю, тому що у нас великі перемовини були і з жителями села, батьками тих дітей, яких, над якими, скажімо так, тих шкіл, над якими зависло це питання закриття їх. Тут два питання. Звичайно, якби кожен в своїй сім'ї, кожен на своїй території, в своєму, в своїй установі. Ви ж розумієте, що ми, ми можемо утримувати все так, як дозволяють фінанси, як дозволяють кошти. Ну, але ж тут є інша складова. Складова та, що там є діти, там є село, там є життя. І сьогодні думка та, що якщо закривається школа, там перестає існувати село, воно спірне, але воно переважає. Тому що сьогодні, на жаль, політика така, що навіть від того, чи є там школа, чи немає, сьогодні життя в селі не зовсім залежить. Воно може завмирати і вже тоді, коли навіть там і школа є, і ми це бачимо. Бо не від того, що, що там школа є, сьогодні триває життя. Від того, чи є там робота, чи є там зарплата, чи є там інфраструктура нормальна, чи є там дороги, чи є там під'їзди, виїзди і так далі. Це оце по великому рахунку. Але як будь-яке питання, в тому числі і це, повинно Довго обговорюватися і під ним, до, ну, якби, якщо і питання закриття цих шкіл, а час все одно, мабуть, нас приведе до цього, але ми сьогодні не готові сказати, ми говоримо про автобуси, а це якесь віртуальне питання, їх сьогодні немає фактично, вони не відремонтовані. Сьогодні там, я вже не говорю про дороги, по яких ці автобуси напіврозвалені мають їхати і вести діточок. Це, це ж безпека, це, ну, це життя дітей і все. Ми сьогодні не знаємо, що ми маємо в бюджеті, як буде, якщо ми закриємо, і як буде, як ми не закриємо ці школи. Сьогодні ніхто детально не, не прорахував і не надав таку повну інформацію для того, щоб сьогодні було очевидно, що ми не зможемо або зможемо утримувати ці школи. Звичайно, що от такі от розмови і якби наші розбірки з цих питань, вони продовжуються, але як компроміс, як компромісний варіант, у нас дуже велика надія є на те, що Яковлівська школа спрацює і вони нам дали свої матеріали про те, що є і буде в них більше двадцяти п'яти діток на перше вересня, і це зніме десь в якійсь мірі напругу, але дві школи залишаються під питанням. І все ж таки запропоновано проєкт рішення, він у вас у всіх на руках. Ми проти закриття цих шкіл. Тому приймається рішення про те, що проект, пропозиція така, що ми не приймаємо рішення про закриття, бо воно не є своєчасним, вивченим, виваженим, підготовленим і так далі. Тому ми продовжуємо працювати і жити так на, на тому, як, як є на сьогоднішній день, а далі будемо вживатися чи вжиматися в те, що є дійсно десь у чомусь, можливо, десь якийсь проект не відбудеться, ну, але ж давайте подумаємо, і вікна треба, і котли треба, а треба, щоб і діти в своїй рідній школі навчалися. Поки що так. Тому от така от пропозиція надійшла, і після тих наших всіх розмов от така є пропозиція прийняти таке рішення.
Далі розглядалися інші чергові питання життєдіяльності району. На цьому сесія районної ради завершила свою роботу.